В Франківську з'явиться ще один дитячий садок. Дошкільний навчальний заклад взялися будувати у межах вулиць Національної гвардії Коновальця і Сорохтея. Двоповерхова будівля матиме площу понад півтори тисячі квадратних метрів. Тут працюватимуть дві ясельні і три дошкільні групи з загальним розрахунком на 90 місць. На першому поверсі буде харчоблок, ігрові спальні, кімнати та кабінети, а другому зала для занять танцями і фізкультурою. Попри це, забудівники та інвестори обіцяють облаштувати на даху споруди. Сонячні панелі, аби використовувати альтернативне джерело електроенергії, основний акцент цієї будови це те, що ми сьогодні передбачаємо тепла підлога в ірових кімнатах, вікна з п'ятикамерного профіля. З енергозберігаючими склопакетами також гриві майданчики передбачаються стіновими навісами, фізкультурні майданчики, майданчики для вивчення правил дорожнього руху. Загалом таке будівництво здійснюється в рамках спорудження цілого мікрорайону згідно з укладеним договором між міською владою та приватним інвестором. У мері зізнаються останнім часом відносини між сторонами були дещо прохолодними, Мовляв, змінилося законодавство, і кожен почав по різному трактувати свої умови. Втім, чиновники переконані, що всі розбіжності. Владнаються мирним шляхом, тішить те, що забудівник нарешті почав виконувати, взяти на себе зобов'язання. У нас були дискусії, у нас були якісь непорозуміння. Я думаю, що ми люди всі розумні, адекватні. Ми всі живемо в місті Івано-Франківську, і ми зацікавлені всім, всі в тому, щоб досягти досягнути поставленої мети. Будівництво нового дитсадка обійдеться інвестору понад 14 мільйонів гривень. Завершити роботи планують у четвертому кварталі наступного року.